Серце камінне любити не здатне, в ньому тепла і любові нема. Гляньте навколо, життя так прекрасне, тільки в камінному серці зима. Там не знаходиться місце для ближніх, в серці такому нема співчуття. Слів там почути не зможеш ти ніжних, сковані холодом всі почуття. Але існує невидима сила, серце камінне вона розіб'є, скільки людей вона з рабства звільнила, дивно цю силу Голгофа дає.
І якщо хоче спастися людина, мусить вона на Голгофу прийти, тільки лиш смерті Господнього Сина силу життя вона зможе знайти. Кров пресвята, що з Голгофи стікає, так непомітно, струмочком живим, чисті каміння серця розбиває, душі оживлює Духом Святим. Дивним спокоєм наповнює груди, самі ніжніші дає почуття. Тут ваша сила, послухайте, люди, Бог пропонує вам вічне життя. Тільки дозвольте йому поселитись в вашому серці, там зробить він храм. Зможете духом тоді відновитись, радість спасіння дарує він вам. Амінь.